Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. І сьогодні відео буде незвичайним, сьогодні буде тревел-відео. Ми вперше були у Дніпрі, тож покажу вам дорогу, наші апартаменти, в яких ми проживали, набережну, Монастирський острів, колесо огляду і також розваги в дитячому центрі. І все, що нам там сподобалось, і все, що зачепило. Думаю, що відео буде цікавим усім, хто ще ніколи не був у Дніпрі, а також жителям Дніпра ще раз переконатися, яке в них прекрасне місто. Для початку коротка передісторія, чого нас туди понесло. У чоловіка планувалося звільнення на 4 дні. Він його хотів приурочити до 8 березня. 8-го не вийшло, але з 9 числа ми вирушили. І він ще раніше, кілька тижнів тому, казав, що хоче мене, буде сюрприз, що він мене хоче десь покатати. І коли він сказав, що це буде Дніпро, я вам чесно скажу, що я трошки злякалася, <laughs> мені трохи лячно було туди їхати. Там живуть наші родичі, його брат із сім'єю, і ми, як наслишані, да, про трагічні події, що в Дніпро час від часу прилітає. Ми всі моніторимо карту повітряних тривог і знаємо, що там тривога набагато частіше, ніж у нас в центральній Черкаській області. Але врешті-решт цікавість до цього міста, до того, що я там ніколи не була і що це буде дійсно класний контент, перемогла, і я залюбки збиралася в дорогу. День видався по-весняному сонячний і прекрасний, дорога була легка, із хмаринками, із сонечком, із гарними полями, тож ми їхали і насолоджувались під свою улюблену музику, яку з відео, звичайно, довелося вирізати, бо все це авторські права. Тож виїхали ми близько першої години дня. Данилко залюбки з нами поїхав, він уже там за тиждень, чи коли дізнався, що ми будемо їхати в Дніпро, а він дуже дружить із своїм братиком і дуже був радий, що він його там побачить. А це, до речі, Данилко був оператором і знімав мені захід сонця, бо з мого місця не видно було. Тож до Дніпра ми доїхали, коли вже стемніло, одразу поїхали в свої апартаменти, завезли речі, поселилися і поїхали до брата чоловіка.
А Данилко, звичайно, з задоволенням залишився там із своїм братиком, і там вони провели ці кілька днів. Вони грали в футбол і каталися на скейтах, але цього контенту в мене немає, бо я з ними не була. А тут ми вже повертаємося по набережній до своїх апартаментів. У нас уже наступний ранок, я приготувала скромний сніданок, це була вівсянка із яєчнею і капустою. А ті, хто дивився мої попередні відео із вибором сукнів, уже здогадався. Так, я таки придбала цю сукню, вона ще мені тиждень-другий муляла-муляла, я таки розуміла, що я її хочу і що вигулять її в Дніпрі – це буде прекрасна нагода. Тож я одягаю свою нову сукню, нову курточку, і ми їдемо на набережну гуляти. І свою прогулянку ми вирішили почати із Монастирського острова. Тож припаркували машину і йдемо гуляти. Погода була хоч і сонячна, але доволі вітряна, то я так то одягала шапку, то знімала її. Ну, було так доволі прохолодно. Дуже мене вразив цей Мерефо-Херсонський міст, який починав будуватися ще в 1914 році у місті Катеринослав. Тоді так звалося місто Дніпро, а закінчилося будівництво в 1932 році вже в місті Дніпропетровськ. До речі, це чи не найперший в світі залізобетонний міст. Він монолітний і будувався для Мерефо-Херсонської залізниці. Далі, роздивившись прекрасну набережну, ми пішли пішохідним мостом до Монастирського острову. Дуже гарні краєвиди тут із оглядових майданчиків. Я боялася, що це місто буде схоже на Київ, але воно зовсім інше, по-своєму гарне. Також тут ми зустріли нашого земляка і майже сусіда Тараса Григоровича Шевченка. І зараз прямуємо до монастиря. А далі ми знову повернулися на набережну і дійшли вже до скляного шару. І на ньому дуже багато чого написано, мені здається навіть, що там вже немає вільного міста. Ну, хоча ми й не планували нічого писати. До речі, хто знає, напишіть в коментарях історію цього шару, для чого він, чому він тут і що він означає.
І хоча наше місто Канів теж розташоване на Дніпрі, але тут все зовсім по-іншому. Тут дуже красива набережна, вона найдовша в Європі, настільки я знаю, і дуже крута. Ну і як же не зробити фото біля цієї стели? Нагулявшись по набережній, ми зайшли в кав'ярню 33 і замовили собі латте із солодощами. До речі, так, всі ці дні я їла солодкі. А це ми підходимо до будинку, в якому жили. Він знаходиться біля парку і тут є оглядове колесо.
Привіт! Спробую трошки побути. <laughs> Ну, я не Ольга Фреймут, звісно. Покажу вам житло, яке ми знімаємо. І коротенько плюси-мінуси, що мені тут зайшло, а що ні. Зараз переверну камеру. Так от, це спальна кімната. Ну, в принципі, тут все добре. Єдине, що це перший поверх, вигляда тут взагалі нема ніякого, тому тут ролети і сенсу відкривати їх немає, бо там нема чого побачити. Кімната, в принципі, прикольна. Ну, тут дуже якось багато деталей навіть для мене, хоча я вже казала, що я абсолютно не мінімаліст, але ну, навіть для мене тут багато всього. Така прикольна картина, люстра мені подобається, люблю такий стиль. Тут така напіварочка, тут якісь теж фонарики. Тут єдиний мінус, я так зрозуміла, що оскільки тут, ну, нерегулярно хтось живе, так, то опалення тут немає центрального. Тут ось, бачите, включені такі, десь включені, десь не включені, ми одну включили. Батареї є кондиціонер. І через те, що він працює нерегулярно, то є отакі от бока, дивіться. Ну, це таке найгірше, да, що мені тут не сподобалося. Ну, такое, зрозуміло, що коли ну, немає регулярного опалення, то воно буде цвісти. А і раз я вже казала, що тут вигляд не очень, то покажу, як це виглядає. Да, цей вигляд не очень, якось отак ось.
Він виглядає, а так, в принципі, непогано. Я так зрозуміла, що це була, мабуть, трикімнатна квартира. Це така п'ятиповерхівка, типу хрущівка, і вона абсолютно перепланована. Там я вас показувала тільки, що там спальня кімната, тут типу кухня-студія. Ну, диван тут уже такий бачив життя, тому він накритий цим покривалом, яке взагалі сюди <laughs> не вписується, на мою думку. Ну, то таке. І з того, що не дуже зручно, що тут поїсти можна тільки на цьому столику. Ну, плазма. І тут теж мені дуже багато деталей. Оце подивіться тільки на цю стелю, ну, натяжна з цими арками, якимись гіпсовими там декором. Вона глянцева. Ну так, як то кажуть, на любителя, да? Зараз ще включу світло трошки, щоб було світліше. Ну, в принципі, оці такі шпалери цікаві, такі весняні, веселенькі, я б сказала. Тут, в принципі, все є. Є холодильник, є пралка, є плитка, можна щось приготувати, мікрохвильовка, чайник. Тут навіть є, що мені дуже подобається, типу сіль, олія. Такі речі, які, ну, я дуже ціню, коли от в квартирах, які знімаєш, в апартаментах є сіль і олія. Дуже круто. Ну, ми зазвичай теж, якщо от ми вівсянку купили для себе, там спагетті, якщо вона у нас залишиться, я думаю, що залишиться, то, скоріш за все, воно тут і залишиться вже для когось іншого. Що ще? Тут є ще маленька кімнатка, і з незручностей тут зовсім нам довелося дзвонити, ну, господарці цього приміщення, щоб включити тут світло. Зараз покажу де. Ось, дивіться, тут у нас є вимикач, увага, він вимикає ось <laughs> цю люстру. І тут, до речі, теж мені дуже сподобалися шпалери такі цікавенькі. Вимикач, да? Ось, дивіться. Ох, ну це можна придумати, це можна <laughs> знайти цей вимикач? Я думаю, ні, тут одразу треба було писати інструкцію. Диванчик тут розкладається, ми його брали для того, щоб Данилко був в окремій кімнаті від нас, але Данилко залишився ночувати у братика, тож так. Ну, оце, звісно, мені теж взагалі не подобається, але я розумію, що оскільки балкона чи лоджії тут немає, а їм потрібно десь сушити там і постілі, випрані рушники, то, ну, якось так. Взагалі ця сушилка стояла, до речі, у нас у спальні, а оскільки в нас в цій кімнаті нікого, в принципі, зараз немає, Данилка немає, то я її сюди сама перенесла.
Ну, така, в принципі, молодіжна доволі, але ну, ці шпалери так мені подобаються. Ялинку я <laughs> вже прибрала. Ну, то таке. Ну, і це постіль ми не трогали. А, до речі, із цієї кімнати є вхід в ванну кімнату, але він, ну, закритий, не відкривається. Це другий вхід. І покажу ванну кімнату. Так, ванна кімната. Ну, теж, як для мене, дуже яскраво, хоча ж я кажу, що я не люблю мінімалізм, але тут, ну, як для мене, то занадто. Підлога, навіть вважаючи те, що тут кілька квадратних метрів, вона навіть з різних матеріалів чомусь, ну, так, мабуть, задумано. І ось ці двері, які, типу, йдуть в ту маленьку кімнатку. Але, ну, я пробувала, вони не відкриваються. Ну, а так, в принципі, до речі, з того, що мені сподобалось. Ну, це крем мій. Була зубна паста, була міцелярна вода, були, ну, тобто, практично все. Ну, щітки наші, звісно. І привіт. Оце мені дуже цінно, коли є. До речі, я ще, по-моєму, в жодній, де ми знімали помешкання, зубної пасти ніде не було. Тож це взагалі дуже круто, бо ми якраз думали, що одна в нас залишилась вдома, ми не забирали її, думали, що треба буде купити тут. Ну, якось так. Ну, тут для взуття такі маленька шафка, тут вішалки. Якось так. В принципі, все добре. Єдине, що не добре, коли серед ночі почала вити сирена, це Дніпропетровська область, тут дуже часто, тут, мабуть, більше із повітряною тривогою, ніж без. І я почала думати за цю трикімнатну квартиру, де повне перепланування. І несучі стіни, я так зрозуміла, тут тільки зовнішні. Тобто тут всередині, ну, зрозуміло, що це не несуча стіна, тут все вибите, тут теж тоненькі всі стіни, тобто несучих стін тут взагалі немає. А це трикімнатна квартира, на хвилиночку. І я так уявила собі, що це п'ятиповерхівка, що над нами тут іще 4 поверха, і на першому поверсі немає несучих стін. І от, ну, в умовах військового стану, в умовах війни і постійних тривог це дійсно <laughs> тривожно.
Тож потім на обід я відварила спагетті та зробила грецький салат, і далі ми знову підемо гуляти. Ну, як ви вже певно здогадалися, ми зараз на чортовому колесі, бо його видно прямо з нашого будинку, тож ну, дивно було б на ньому не покататися. І я вам щиро скажу, я знаю, що я боюсь висоти, і в дитинстві я каталася, мені дуже подобалося, і я не думала, що мені буде настільки страшно. Там оплачуються одразу два круги, і ви знаєте, я абсолютно серйозно, коли я їхала перше коло, мені хотілося вже вийти після першого, не їхати на другий, тільки оця така жаба, що ну я ж заплатила за два кола, невже я не зможу проїхати два, то я поїхала. Дуже мені подобаються міста такого плану, де є і Дніпро, і кручі, і дійсно тут дуже гарний огляд із цього колеса. До речі, це вулиця Старокозацька, і тут дуже великий парк розваг і для дітей, і для дорослих. Але вже катаючись на колесі, я зрозуміла, що якщо це для мене саме безпечне тут місто із всіх тих розваг, що є, то на інші я точно не піду, бо мені було страшно навіть тут. А пік моєї тривожності був, коли на підйомі почалася повітряна тривога, чергова, їх тут дуже багато і часто, і я вам навіть залишила кадри зі звуком. Ну, можливо, це смішно, але для мене це той випадок, коли я сижу і дивлюсь, з якої сторони буде летіти ракета. А далі чоловік ще спробував шалену гойдалку, а я вирішила вже не випробовувати свою долю, бо я дуже боюсь таких розваг. Потім ми гуляли цим парком, дивились на ці споруди, яким уже явно дуже багато років. Це якесь іще, мабуть, надбання Радянського Союзу. Далі була така міні-залізничка, навіть із станцією, яка йде навколо цього парку, але сьогодні вона, мабуть, не працювала. Тож, погулявши на вечір, ми домовилися зустрітися в сімейному розважальному центрі із дітьми. Діти спочатку пішли стрибати на батуті, а ми сіли за столик і спілкувалися, замовили собі піцу, картоплю фрі і таке інше.
Потім Данилко спробував себе в альпінізмі, і це, мабуть, був перший його такий цікавий досвід. Прикольні такі декорації. Зразу подумала, що він наче до коханої в вікно лізе. Потім були ще такі цікаві сходинки без опори, не знаю, як вони правильно називаються. Але при наступному кроку десь в другій частині залу, певно, в когось лопнула надувна кулька, Данилко злякався і далі вирішив не лізти. Чудовий вечір, діти гарно провели час у іграх, а ми за спілкуванням. А на наступний день ми вже вирушили додому. До побачення, Дніпро, дякуємо тобі за теплий прийом, дуже нам сподобалось це місто. Взяли з собою цілий багаж вражень. Дійсно, один день чи кілька днів в новому місті – це як півроку в якомусь старому, а то може і більше. Тож подорожуйте, незважаючи на ці складні часи, незважаючи на військовий час. Я зробила висновок, що потрібно, якщо є можливість або можна спланувати кілька днів. Не чекайте, доки закінчиться війна, бо дійсно, дійсно страшно, що ми можемо закінчитись раніше, ніж вона. До речі, по дорозі дуже багато разів бачили, що люди палять чи суху траву, чи я не знаю, що вони палять, і мені дуже дивно, що досі в нашому світі хтось щось палить, а не компостує. Тож дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що ця подорож вам була цікава, що ви теж отримали насолоду, так як і ми. І до нових зустрічей. Чекаю вас в коментарях і на лайки та підписки.